Мої вітання, шановні друзі. І сьогодні ми знову на кризі. Після вчорашньої роздачі хотілося знову сюди повернутися і знаєте що? Крига стала помітно тоншою, повністю розтав весь сніг. І окунь теж не відрізняється великою активністю, доводиться його видрочувати на лунках по сім-вісім проводок. І поки що ми не підібрали до нього ключик. Однак, на диво, сьогодні балансири працюють дещо краще, ніж вчора. Ну що ж, подивимось, можливо, ближче до обіду у нього таки з'явиться апетит.
Ну, може, взагалі не, акти- не, взагалі не, не їсти. Окунь така хуйня, що дуже привередлива, блядь.
Це таке взагалі треш.
Є крупніше, там рибачити, він стоїть, є.
Він ще й за підборіддя бере. Ось так. Іди сюди. Вон він, дивіться. Ходить під кригою. Бачите? Ходить, ходить, ходить. Все, заходь, друже. Заходь. Високо бере. Ось такий. Ось такий окунчик. Нормальний. Так, але не трофейний. Нам треба більшенький. О, ще один. Ну це поменший. Це поменший. Це такий дитячий садочок. О, це взагалі йорш. Це йорш, друзі. Хе-хе. Ех ти, веселун малий. Дивіться, який йоршик.
Йоршик. Прикольний. О, давай, давай, давай. Тут такі у нього шипи гарненні. Давай я тобі відпущу тебе швиденько. Опа! Чеши. Малий. Здалось. Здалося, мабуть, мабуть, здалось. Та ні, не здалось. Не здалось. Це окунь. Ось він. Хе-хе. Не здалось, він високо стоїть. Іди сюди. А, а гарні тут живуть. Нам треба гарний. До речі, знаєте, яку цікаву особливість помітив за собою, та й за багатьма іншими рибалками. Одразу, як тільки риба перестає клювати, ти починаєш думати, не така проводка, не така приманка, не те місце, не той час, що завгодно. Ми вигадуємо тисячі причин, а риба просто не клює. І не завжди ми знаємо чому. Звісно, на зарегульованих ділянках річок, таких як Дніпро, коли ГЕС штовхає воду, як правило, рибка клює. Однак ми зараз знаходимося на затоці річки Десна, нагадую, і тут це правило не діє. А чому саме риба не клює? Ну, я запитував у неї, але вона не відповідає. Єсть. Є, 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 є. О, нормально. Вони тут мають бути. Ось він ходить під кригою. Дивіться, як круто. Бачите? Зараз покажу. А, і зійшов собака.
Це блогерська діяльність, бачите? Хочеться показати рибу. От. А вона сходить, їй даєш слабину і сходить. Це, в принципі, нормально. Так воно і має бути, зрештою. Ось такого красеня спіймав дядя Володя на балансир. А ось і дядя Володя.
А балансир там.
<laughs> Гарно втулив?
Да, ти що, як треба.
Ну такий. Грам чотириста, напевно. Класний. Так, ну що, друзі. Вередує окунь, я вам скажу. Дуже вередує. Щось йому не подобається. Я більш ніж впевнений, що справа в тому, що прийшло дуже різке потепління, і він починає, починає робити те, що дуже не люблять рибаки. <laughs> Просто закриває рот і каже: друзі, приходьте, коли буде мороз. Що ви прийшли? Приперлися, оце, бачите, крига кримінальна, погана. На що ви прийшли? Максимум чотири проводки на лунці. Якщо немає жодних ознак життя, переходимо, йдемо й далі. В даній лунці <laughs> немає ознак життя, тому йдемо далі. Шукаємо, шукаємо. Вчорашньої роздачі немає. Немає і не буде. Тому доводиться шукати. Шукати, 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 ще раз шукати. Хто шукає, той знаходить. А хто не шукає, той не ловить. Ось так. Ось так. Поки що не наважився придбати собі зимовий ящик, тому що багато з моїх друзів ламають собі ребра. Можливо, тому що не одягають льодоступи. Але, як би там не було, перспектива зламати собі декілька ребер, тим паче зараз в такий час, мене не дуже влаштовує. Тому поки що я утримуюсь від купівлі ящика і шукаю рюкзак з стільчиком. І вже знайшов декілька цікавих варіантів, але, на жаль, в Україні їх немає. Ну, нема. Нема. Він повинен одразу тюкати, щось повинно відбуватися. Так не буває, що без причини Без причини нічого не буває. Завжди є причина і наслідки. Наслідки ми бачимо, причину поки що з'ясовуємо. Звісно, що не завжди ми дізнаємося причину, чому рибка не клює. Хотілося б, звісно, завжди її знати, тому що це значно прискорить нам її пошук.
Twenty minutes later.
Ах, щось, щось, щось було, щось було. Друзі, щось по зубам отримало тільки що. А що, невідомо. Ну, я так підозрюю, що дрібний окунь. Дуже на нього схоже. По зубам це погано. Це, знаєте, це як у вас лящ сходить на точці. От якщо фідеристи мене дивляться, то вони мене точно зрозуміють. Мінімум година часу можете навіть і не закидати. Риба може клювати чи не клювати, а от любов українця до сала буде завжди. Давайте, друзі, приєднуйтесь, дивіться, який гарненний український снікерс. Цибулька, помідорчик, ковбаска, все тут. Смачного. Яка смакота. Дякую тобі, Боже, що я не москаль. Ой, чи то крига тріщить, чи не крига. Вже все. Попаяло. О, ах, по зубам. Бачили? По зубам. Блін, по зубам це погано. По зубам це погано. Ніколи не бийте рибу по зубам. Не буде клювати. Не хоче. От що робити, як не хоче? А треба ж риба в кадрі. А він не хоче. Що робити? Вам же треба гору окуня. Гори окуня, як вчора, не буде. Ох, оце, оце, оце вона. <laughs> Не знаю, ну щось так душить.
Плотва така була.
Щось душить, душить. Щось. Ого. Ого. А ні, це наш клієнт наш. Ось такий красунчик.
Іди сюди. Це поменше. Нормально. Годиться. Є. Є, але щось дрібне, друзі. Щось дуже дрібне. З чотирьох метрів. О, ні. Таке нам не підходить. А ось і прийшов час завершувати це відео. Швидко вечоріє і пора збиратися додому. Ця рибалка не була дуже рибною, багатою на клювання, але вона була дійсно корисною, тому що риба по-справжньому виридувала. Вона потребувала проводку, мормишку, деякі нюанси щодо швидкої зміни лунки. На деяких лунках дійсно потрібно було залишатися, мабуть, по десять хвилин, щоб вмовити пасивного окуня. Тому не завжди ті рибалки, які приносять багато риби, приносять багато користі для нас. Дякую дуже сильно тобі, друже, за те, що ти вже п'ятий раз вмикаєш свій перфоратор. Фух. Ну і по снастям. Сьогодні я рибачу на ось таку чудову вудку від нашого київського майстра Олексія Краська. В мене стоїть ківок з тестом нуль три нуль чотири грами. А в якості мормишки паяна уралка, з однієї сторони срібло, а з іншої золото. Жилка нуль десята. Ось і результат сьогоднішньої рибалки. Як бачите, в порівнянні з вчорашньою риби, мабуть, в п'ять разів менше, але зате ми здобули, мабуть, в п'ять разів більше досвіду. А це, мабуть, і є найприємніший бонус подібних рибалок, адже досвід не купиш ні за які гроші. Ну, а результат сьогоднішнього дня – одна непогана плотвичка і таких п'ять окуньків. Маленьких відпустили, їх, до речі, було досить багато. Дякую вам, що дивитесь ці відео. Якщо вони вам подобаються, будь ласка, тисніть свої князівські вподобайки та підписуйтесь на канал. дев'яносто два відсотки людей, що переглядають мої відео, не підписані на канал. Ну, а я, в свою чергу, бажаю вам міцного здоров'я, козацької вдачі, творчого натхнення та терпіння. Нехай щастить!